Шановний головуючий, шановні колеги, присутні. Минулого тижня в Україні з'явився новий уряд. Хочу нагадати, що група «Воля народу» послідовно виступала за визнання діяльності уряду під керівництвом Яценюка незадовільною. Ще в грудні минулого року ми першими зареєстрували таку постанову і послідовно добивалися відставки уряду Яценюка. Група «Воля народу» була і залишається конструктивною опозицією до діяльності уряду і до уряду в цілому. Хочу нагадати, будь-який уряд, який обраний, він з першого дня для будь-якого уряду починається відлік до відставки. Тому критикувати уряд будуть всі, переходити в опозицію до уряду будуть багато, але я хочу закликати своїх колег до того, щоб ми зайняли конструктивну позицію. Ми можемо бути в опозиції до уряду, але не в опозиції до власного народу. Тому група «Воля народу» закликає використати цей час, який сьогодні є, бо багато законопроєктів через зміну уряду були відкликані урядом Гройсмана, і ми маємо можливість розглянути багато законопроєктів саме депутатських цього тижня та наступного пленарного тижня, який відбудеться в травні місяці. Враховуючи широкомасштабну економічну кризу і також актуалізацію ризиків щодо подальшого можливого падіння країни, наша група пропонує всім прийняти низку законопроєктів, які дадуть можливість забезпечити економічну стабілізацію в країні. В першу чергу, про що мова йде? Треба відновити інфраструктурні проекти. Вони дають змогу створити нові робочі місця, вони дають змогу долучити інші галузі економіки. Задля покращення занедбаної інфраструктури ми пропонуємо вже цього тижня розглянути законопроекти 4214, 4214-1, 4214-2 про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо фінансування реконструкції поточного ремонту автомобільних доріг загального користування державного значення по всій території України. Виходячи з того, що одне з головних завдань, яке ставиться сьогодні і перед урядом, і міжнародною спільнотою, зокрема, це боротьба з корупцією, ми маємо всі причини припускати, що відбудеться збільшення індикативних показників надходжень митних платежів, бо саме вони є джерелом надходження до цього фонду. Запропоновані законопроекти передбачають спрямування до спеціального фонду відповідного обласного бюджету 50% суми перевиконання цих показників. Шановні колеги, 26 квітня відбудеться сумна річниця, 30-та річниця Подій і на Чорнобильській атомній станції, аварії на Чорнобильській атомній станції. І буде дуже аморально, якщо ми не розглянемо цього тижня законопроект 2093, який нещодавно підтримала Верховна Рада, але, на жаль, він був заветований президентом. Мова йде про відновлення соціальних прав ліквідаторів Чорнобильської атомної станції та потерпілим. Необхідні рекомендації профільного комітету вже є, і закликаю до того, щоб відновити ці соціальні пільги та подолати вето президента. Наша група також зареєструвала законопроект про внесення змін до Закону України про Державний бюджет України на 2016 рік щодо збільшення видатків на надання медичної допомоги працівникам зони відчуження за рахунок коштів медичної субвенції, номер 4450. Просимо розглянути його в найкоротші терміни. Знищення професійної освіти неприпустимо. Це очевидна спроба деіндустріалізації країни, яку ми не можемо допустити. Тому просимо колег згуртуватися навколо законопроекту по профтехосвіті. Це номер 3830-3, 3831-2. Ситуація, яка склалася в атомній галузі, вкрай загрозлива. Ми в минулої п'ятниці провели комітетські слухання з питань ситуації в атомній енергетиці. І одне з найболючіших питань – це сьогодні припинення дії мораторію на банкрутство національної атомної компанії НАЕК «Енергоатом». І на сьогодні відбувається штучне вимивання обігових коштів, штучне вимивання коштів на рахунках атомних станцій. Тому ми закликаємо розглянути повторно законопроект 3097, подолати вето президента і дати можливість сьогодні працювати безпечно атомній енергетиці. Також не менш важливе питання, і воно вже піднімалося моїми колегами, про призначення на посаду міністра від діючої коаліції міністра охорони здоров'я. Це також іспит на сьогодні, бо від того, хто буде міністром, залежить доля всієї України. І останнє. Згідно з
Будь ласка, 30 секунд.
домовленостями МВФ, мало відбутися підвищення ціни на соціального тарифу на газ на 53% 1 квітня, перенесено було на 1 травня. Я вважаю, це буде перший іспит для уряду, наскільки відповідальним перед українським народом він є. Дякую за увагу.